Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, хотіла б сказати вам я. Але кажу добрий день. Пам'ятаєте, казала вчора, якщо нічого не трапиться, то тоді ми з вами зустрінемося обов'язково зраночку. Трапилося. І через те ми з вами зустрілися не зраночку, а вдень. 273 серія серіалу «Життя репетиторки», 29 січня, четвер. І сьогодні говоримо про те, як це бути репетиторкою у прифронтовій місцевості. Не говорила б сильно про це, якби це не втручалося в моє репетиторське саме професійне життя. Тому про це буду говорити. Ну, по-перше, у нас дуже мальовнича зараз місцевість, бо натягнули антидронові сітки іще до Нового року. І літають у нас дрони, тому і антидронові сітки у нас є. У нас досить багато машин, які не цивільні. І у нас, що ще такого цікавого, у нас досить багато людей, які не цивільні. І у нас подекуди гучно буває. І у нас не вимикають світло. Вимикать не вимикають, вибивати вибивають. Ось так, якщо коротенько розповісти, живеться у прифронтовій місцевості. Поки іще точка кипіння у мене не настала, тому поки ще я тут перебуваю. І хочу перебувати до певної міри, у мене є свої критерії, за якими я от як тільки, то й одразу. І поки іще прийнятно, більш-менш, то я залишаюся тут і працюю тут. Так от, у мене, я була щасливицею весь цей час, тому що у мене світло не вимикали, лише коли світло вибивали, я мала десь клопіт. Але я підготувалася до того, що світло у нас періодично вибивають. І це звичайний процес, і десь раз на 2-3 тижні у мене світла немає. Це вже звично. Але у мене був ґрунт під ногами. Я мала акумулятори, які могли живити не лише Wi-Fi, тобто роутер і ось цю, от, я не знаю, як це назвати, у мене оптоволоконний інтернет, оцю коробочку магічну, яка теж має живитися для того, щоб інтернет був. Потім я Також мала світло для того, щоб під'єднувати ноутбук. Адже, звісно, ми можемо працювати і в телефонному режимі, якщо що, і павербанк у мене зрозуміло, що є для телефону, але ноутбук має кращий функціонал, а його вистачає без електрики на годину з хвостиком. На два уроки не вистачає повних, і тому мені теж потрібна була електроенергія для його живлення. Також я це знала, і тому на початку цього навчального року я придбала нові акумулятори, і вони чудово впоралися зі своїм завданням, добре, гарно працювали, і у мене навіть діти не помічали. От у мене вимикалося світло, а акумулятори одразу спрацьовували, і навіть десь там затримочка на пів секунди, на секунду, на півтори секунди. Я бачила, що діти навіть не розуміють, що в мене зникло світло, через те, що акумулятори на себе перебирали ось все це. І через те я спокійно, комфортно надавала свої послуги, комфортно для дітей, та й для себе комфортно, тому що у мене було навіть освітлення було, не повністю, але було точково в періоди вимкнення світла, тобто все було чудово. А зважаючи на те, що у прифронтовій на місцевості у нас світло не вимикають, так і взагалі була краса. Тобто лише коли вибивали, у мене це світло зникало. А так воно було. І навіть я порівняно з іншими мешканцями щодо світла почувалася краще. Щодо безпеки там і спецефектів не краще, але от щодо світла краще. І знаючи про те, що у мене є оцей от рівень захисту потужний, я якось розслабилася. Тому що у мене генератор іще як другий рівень захисту був. Але він трішечки підполаманий, по-перше, а по-друге, він же ж за правилами безпеки має стояти на вулиці. І от він у мене і стояв на вулиці, я знала, що в мене акумулятори, і я знала, що у крайньому разі я можу запустити цей генератор, навіть не зважаючи на те, що він трішки поламаний, він буде ще працювати. І тому я якось оце от розслабилася і вирішила, що нічого не станеться. А у нас же ж були морози. І через те, що були морози, генератор теж не схотів працювати. От зараз у нас буде відлига, і сподіваємося, що якраз відлига, і він почне працювати. Тому у мене був другий навіть цей тут рівень захисту, але зважаючи на те, що я зробила гарний перший рівень захисту, до третього рівня захисту я не дійшла, а даремно. І от на першому рівні захисту минулого тижня у мене зламався інвертор.
Теж було чергове вимкнення світла зі стрибком великим електроенергії, і стабілізатори в мене теж стоять, вони спрацювали, але все одно щось інверторові не сподобалося, і він вилетів, припинив свою роботу, і я його відвезла в ремонт. Ну і зрозуміло, що коли інвертор був в ремонті, зрозуміло, що вчора я проводила заняття з однією зі своїх учениць і відчуваю, що світло блимає туди-сюди, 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 і чую, що гучненько, розумію, що воно. <laughs> Але дивлюсь, світло повертається, тобто воно зникає і повертається, зникає і повертається. І от ми намагалися допрацювати в кінці уроку, нам це майже вдалося, але не до кінця. Десь, я думаю, що хвилин 7 чистих уроку ми втратили в кінці заняття. І світло зникло в мене остаточно, і все, світла нема. І я дуже пошкодувала про те, що я не скористалася третім рівнем захисту, а саме він найпростіший насправді – це придбати павербанки. Один у мене є, другий, я все збиралася, збиралася, він у мене в корзині лежав, лежав, я його так і не придбала. А не придбала я його тому, що у мене якась дивна система, там, де у мене оптоволокно заводили, там є оця от невідома мені коробочка, яку я не знаю, як називати. І у мене там якась дивна система, дивна схема, тому що їх, цих коробочок, не одна, а чомусь дві. Хоча має бути одна, і вони якось там між собою поєднані, з'єднані. От я не знала, який штекер туди потрібно, і чи можна їх під'єднувати паралельно до одного павербанка, чи нічого там з ними не станеться. І через те я... І ще там адаптер не на 9, не на 12, а на 5. Це я вже потім почала розбиратися, оце вчора, і я відчуваю, що от фізика проситься, проситься, щоб я до неї повернулася, і щоб я її знала, бо інакше ніяк. І поїхала я за дротиками для павербанків, але їх усі розкупили, і тому буду в інтернеті замовляти, але вже все, уже грім грякнув, уже я <laughs> перехрестилася, вже замовила. І оцей отут третій рівень захисту у мене, виходить, теж не спрацював, залишився четвертий, це сусіди. Сьогодні я ходила до сусідки, у неї генератор запустився, бо у неї він в приміщенні, що, мабуть, спеціальному технічному, і через те не на вулиці, і через те він працює нормально. І Ось я до неї ходила в гості і навіть пропонувала дітям, що якщо хочете, я можу уроки, ті, які от у нас будуть, у вас ж все одно канікули провести, поки я отут в гостях і користуюся таким чином світлом і генератором. Але написала уроки, перевірила домашні завдання, прокомунікувала з учнями, і якраз десь в день нам дали світло, тобто майже добу його не було. І через те, що не хотіли їхати лагодити його, бо боялися дронів. Бояться дронів і бояться, що буде влучання в енергетиків, їх теж можна зрозуміти. І електрики не хотіли їхати лагодити, але потім врешті казали, що не приїдуть, <laughs> казали, що приїдуть, коли дрони припинять літати, а вони ж припинять літати тільки з завершенням війни, всі це розуміють. І тому довелося все-таки їм приїхати, і, звісно, у нас у чаті там низький їм уклін. Неодноразово казали про це, що дуже вдячні нашим енергетикам за те, що вони змогли відновити у нас світло. І тепер я сиджу зі світлом, радію життю, чекаю на те, коли з ремонту можна буде забрати інвертор, чекаю на те, щоб спробувати разом з кимось, хто на цьому розуміється, запустити генератор, коли відлига буде, щоб подивитися, чи він запрацює. І чекаю на те, коли до мене приїдуть дротики для того, щоб, ну, це я таких називаю дротами, але вони якось там кабелями називаються, так? Приїдуть кабелі для того, щоб я могла заживити ось цю чарівну коробочку, ім'я якій я не знаю, але якщо ви знаєте, то напишіть. А то так от якось дуже мені якось навіть ніяково, що я не знаю, як то воно називається. Ой, фізика, фізика. Так, ось така історія. І тому у мене виходить, що один обідній урок вчора був на 7 хвилин, максимум на 10 недопрацьований. Потім у мене після цього уроку, добре, що у мене дитина на канікулах тоді перенесла заняття, і наступне заняття у мене тоді вже було відпрацьоване. Потім у мене іще наступне заняття було, там я дітей відправила на канікули, і потім У мене от зараз заняття за розкладом будуть, і їх я проведу через те, що світло вже є. Ось така от у мене історія. Тому, що далі, то більше, звісно, я маю клопіт, але я розумію, що якщо я кудись переїздитиму, то у мене теж буде величезний клопіт з тим, щоб налагодити ось це навчання. Хоча, можливо, там проблеми буде менше, бо якщо це буде якась квартира, то там у мене просто буде роутер, і у мене всі питання вирішаться за допомогою павербанка і кабеля, і все. А ноутбук уже не буду тоді заживлювати, буду працювати з телефону. Ось така от у мене історія. Я поки, бачите, трохи іще її переживаю, трохи хвилююся, і через те у мене так отут потік свідомості, тому я відчуваю, що треба це все завершувати. І я не буду казати, що я сподіваюся, що я з вами побачуся завтра зранку. Просто скажу вам до завтра, до зустрічі, підписуйтеся, долучайтеся. Незважаючи на ситуацію зі світлом, я все одно планую випускати для вас відео. Тому далі обов'язково буде вподобаєчка. І напишіть мені, як <laughs> називається ця коробочка. А то я як дитина. Коробочка, коробочка, коробочка для інтернету. Що воно є? Назвіть її мені, будь ласка. І тоді я буду оперувати нормальними термінами, як я звикла. До побачення, до зустрічі. Бажаю вам, щоб вам не довелося розбиратися в тих речах, в яких ви геть нічого не розумієте. Або довелося, якщо це приносить вам задоволення. І мені не хотілося б, але доводиться. До побачення, до завтра. Далі буде.